Всім привіт! Кременчуцька газета продовжує серію пізнавальних відео про цікавинки нашого міста разом із відомим краєзнавцем, колишнім викладачем філософії Євгеном Дмитровичем Бергером. Ну, ми знаємо, що наше місто ще з часів і Першої, і Другої світових воєн славилося тютюном і махоркою. І от зараз ми знаходимося в центрі міста біля колишньої, однієї з найперших махоркових фабрик відомого фабриканта Дурунчі. Для вас, мабуть, це відоме прізвище, але саме про цю будівлю ми зараз дізнаємося набагато більше цікавинок. Отож, Євген Дмитрович, будь ласка.
Шановні друзі, ми знаходимося біля останнього кутка старого Кременчука, який зруйнований за велінням часу. Тут була одна з махоркових фабрик. Значить, під час перших п'яти, п'ятирічок тут недалеко була збудована суконна фабрика. Під час війни вона була зруйнована, тому це приміщення пристосували під суконну фабрику. Значить, першим був директор.
Тобто я вас переб'ю, для махорки не, не було достатньо потужностей, так, під час?
Була махоркова на вулиці Софіївській, mm-hmm. там відновили. Поговоримо, я за то їх. Mm-hmm. Тому це, це приміщення пристосували під суконну фабрику. Був тут директор перший Міхновський. Це була дуже чуйна, душевна людина. Недалеко від фабрики була фабрична їдальня. Для дітей, у яких батьки загинули на війні, або взагалі батьків не було, він за, за такої фабрики організовував безкоштовні обіди, навіть у вихідні дні. Фабрика мала піонерський табір. Він раз в неділю приїжджав, перевіряв екіпіровку дітей, постільну екіпіровку, знімав пробу на кут. Тобто чуйна була людина. Потім був директором Авраменко, колишній підполковник ен ка ве ес, відомий спортсмен, грав за футбольну команду «Динамо» до сорока двох років. Він керував цією фабрикою. Коли суконна фабрика була скасована, прийшов на лимарний комбінат. Тут був зроблений в'язальний цех трикотажної фабрики. Цю фабрику очолили такі талановиті, як кажемо, Раскін, Власова і, і інші керівники. Зараз ця фабрика також вже не функціонує. Ну, а потім що? Після того, як фабрика перестала функціонувати, тут були торговельні ряди, продавали гастрономічні вироби. Тут мав місце трагічний випадок. Три
Я вас переб'ю, ви маєте на увазі оптові ряди, так? Ті, що?
магазини. Мав місце трагічний випадок. Три викладачі університету купили горілку за три гривні, отруїлися. Один помер, двох ледве відкачали. Після цього торгові точки почали звертатися.
Після цього було це приміщення, це приміщення на балансі Міністерства оборони. А зараз військові беруть це для, для влаштування бліндажів у зимовий період. Така історія цієї території.
І поки що вже, мабуть, понад двадцять років десь, так, чи понад десять, ніяк цю територію не використовують, так?
Не використовують, так, так. Така історія цієї території.
Але архітектура будівлі збереглася ще з часів Дурунчі, так?
З, з часів Дурунчі. Скромна, але з певним смаком.
І будувалася на його замовлення, так?
На його замовлення. Ну, м- мабуть,
А ви могли б, от тут цікаві такі вікна, от такі полукруглі, це теж е, вони...
ну, це, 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 це єврейська архітектура, єврейський шарм.
От бо мені, да, е, от, м, я знаю, що в синагогах будувались обов'язково напівкруглі вікна.
Є- Єврейський шарм, сказується. Да, в такому стилі, в такому стилі, точ, точно.
І цікаво те, що тут багато вікон теж.
Було таке. Тобто працівникам було працювати затишно, багато світла було, багато умов було для, для роботи.
Угу. Якщо порахувати, скільки часу от цій будівлі?
Значить, та приблизно як і цьому будинку.
Років, точніше.
Вони майже ровесники. Це будівля, це майже ровесники. Там різниця плюс-мінус п'ять років.
Тобто понад сто п'ятдесят років.
Да, да, це в середині дев'ятнадцятого століття було.
А як ви вважаєте, б- о, варто такі будинки відновлювати? Ну, на випадок, якби вже не...
Варто, але вже пізно, вже, але вже пізно, вже пізно. Значить, тут була цікава будівля напроти Святого собора, народна аудиторія. Потім був клуб Карла Маркса. Оригінальна була будівля. Можна знайти фотографію в музеї або в картині галереї. Її можна було було реставрувати. Був такий архітектор Шлапаковський, він встав за те, щоб будівлю відновити. Але радянські чиновники як діяли? По принципу псевдоекономії. Легше будувати нове приміщення, відновити. Тому то приміщення знесли, збудували швейну фабрику. Дуже прикро.
Угу. Дякую.